Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Ну, 4 дні мене не було вдома. Тут все росло як хотіло, але так приємно повернутися. Я співчуваю всім, в кого нема дому, хто не може повернутися. Я познайомилася з чудовими людьми за ці 4 дні, прекрасні люди. Олена Іванівна, вам привіт передаю, я потім вам розкажу. Все в нас вдалося. Дитина вступила туди, куди мріяла. Пізніше я вам скажу, куди. Ну, як вам сказати, радіть мені в даній ситуації чи сміятися, я не знаю. Ну, чи плакати. Але це його мрія, і завадити я їй не можу, бо яка я буду мама, як я обламаю дитині крила, правильно? Ну, підемте, тепер я вам покажу, що в мене з огірками і чим їх треба підживити. Якщо у вас зараз, ну, меншенькі, але зав'язують огірочки, я вам покажу, чим підживити. Ну, розкажу. Підживляти я буду вже ввечері, я просто розкажу. А, і ще знаєте що, дівчата? Дивіться, в мене ж там дівочки є, дівчулечки. Зараз цвіте картопля. Оце ж згадала, що важливо. Ну, я ж не лікар же ж, але класна штука, ми дуже давно вже користуємось, може і вам буде в нагоді. Зараз цвіте картопля, і можна зробити настойку, яка чудово допомагає від болі в суглобах. Ну, просто бомба. Вже декілька років користуємося, тут то лікоть, то рука, то нога заболіла, в кого помазали, і дуже класно. Треба взяти півлітрову баночку і набити повну цвітом з картоплі. Ну, можна не півлітрову, можна меншу, яка у вас є, да, посудина. Набить повністю, нарвати цвіту і набить. І залить горілкою. Ну, горілкою або спиртом. І зробити настоянку таку. І тоді дуже, ну, але тільки потрішки його треба мазати, бо воно дуже отруйне. Ну, може, комусь знадобиться. Але допомагає класно. Це таке, що згадала, бо дивлюся, чоловік зробив. Поки я галівудила, то він тут вже все зробив. Тому так, ходімте. Ну, вже бачите, ще дориваю. Це я вчора визбирала. Отакі вони, боже, ростуть так, як їм хочеться, як їм все подобається. Ось, бачите, які огірочки. І зараз я вам покажу, чого калійне. Ось, от бачите, він уже такий починається, як півмісяцем викручує. Він нерівномірний, да? Тут товщий, тут тоншенький. Їх зав'язі багато, а рослинки Ось, бачите? А рослинки мало, ну, мікроелементів. Зараз я розверну камеру і розкажу. Тому зараз, от, бачите, які на даному етапі огірочкам треба дати калійне добриво. Я не рекламую, я вже 200 разів розказувала. Я користуюсь добривом Grow Green. Є сайт такий Фазенда. Я там замовляла. От зараз оцим огіркам я даю, там у їх є формула 8, 17, 40. 8 азоту, ой, 41. 8 азоту, 17 фосфору, 41 калію. За рахунок азоту, за того, що азоту 8, вони ще ростуть, бачите? І наливають, бо калію аж 41. Я знаю, що дуже багато хто противники мінеральних добрив. Ну, дівчата, я поважаю вибір кожного. Хто як вважає за потрібне, правильно, так і вирощує. Мій вибір такий. І я не кажу, що це правильно або неправильно. Але я прошу поважати мій вибір. Да? Ну, і я ж думаю, ви розумієте. Дивіться, знаєте чого? От кожній людині потрібно білки, жири і вуглеводи, правильно? Ну, для нормального функціонування організму. Отак і рослині. Для нормального функціонування, щоб вона функціонувала нормально і була така, як оце вона зараз є, да? Ну, плюс-мінус, то їм треба мікроелементи. Азот, азот Н, азот Н, фосфор П і К калій. Ну і там далі бор для зав'язі, магній, кальцій. Кальцій обов'язково треба для того, щоб було стебло, ну, скелет формувався. Людині ж теж кальцій для скелету треба. Отак. Тільки там трошки <laughs> різні форми, ну, не формули, а різний трошки кальцій, да? Тому так. І тому я підживлюю. І обов'язково підживлю. Бачите, я поїхала на 4 дні, скільки огірочків, скільки я закатала, і ще є, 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 і дай Бог будуть. Чи варто тепличка? Дівчатка, я нею дуже задоволена, ви ж бачите. У мене тут все, що хочеш, бо при нинішній погоді, при нинішніх умовах виростить нереально. Ми будували самі, накривали самі, це в рази дешевше. Кому цікаво, я можу розказати, як це робили, і показати з надвору, і зсередини. Ну, зсередини тут уже зараз мало що <laughs> побачиш, бо тут що хочеш, та й робиться. Але я ж кажу, ви бачили, що в мене тут і перці ростуть, і огірки, і помідори. Єдине, що в теплиці не росте баклажан. От ну, я показувала, я бачила, дівчата там показували, це ж не одна я, не росте. От він не зав'язує, от робіть йому те, от робіть йому все. Ну, Це не його. Він, знаєте як, він тут вибуяє. Він буде отакі на ньому лапті здорові. Ну, один-два зав'яжеться. Ну, ото один я в мішок посадила, чисто, ну, погратися, щоб був ранесенько баклажан. А ті всі інші в мене он на грядці. Їх жуки їли, доїдали, не доїдали, але прекрасно себе почувають. До речі, я от сьогодні у мене консервація. Завтра я там трохи попідполюю, бо бур'янець росте, падлюка, росте. Він, я з дому поїхала, просила його як рідного. Не рости, поки я прийду. Ні, він мене не послухав. Виріс, падлюка. То треба пополоть, і я підполю трошки і покажу вам, як я буду підживляти. Бо як я попідживляю бур'ян, то йому теж буде дуже класно. В мене там добриво, до речі. Оце натуральне, оце вам точно всім сподобається, і воно таке. Воно підходить для перцю, для помідорів, для баклажанів. І дуже просте, дуже просте. Ну, це я вам зніму відео завтра чи післязавтра, ну, я подивлюсь, коли в мене буде час. Це я вам обіцяю. Якраз воно буде на тому етапі. І покажу, як пасинкувати перчик. Тому я з вами. Залишайтесь. Я вас всіх дуже люблю. Так, ну і далі я вам покажу ось кабачки. Зараз йду в кухню і зроблю, тут буде далі у відео кабачок, що я з нього зроблю. Ну, таке. Ось, дівчатка, бачите, 5 кілограм капусти нашаткувала. Огірочки, це ці, що менші, законсервую. Кабачок он переріс, який я покажу, що я з ним робитиму. Я минулого року робила, запікала. Ой, класний такий. І цього року зроблю. Бо питали в мене закуски з кабачків, Юлі, які знаєш. Ну, покажу. Це старі, старі. Ой, переросші огірки, бо вони ж тут росли так, як їм хотілося, поки мене не було. То я ці посолю, ці законсервую. Зараз ще піду дозбираю. Покажу вам рецепт, як консервуватиму. Ну, пішли далі. Дівчата, обіцяла вам показати, що робитиму з кабачків. Ось, бачите, порізала їх, він у мене такий трошки переріс. Посолю зараз трошки. Бо в мене, я ще додам туди, і це в мене тут, дивіться, сухарі, паприка звичайна і приправа до картоплі. І я зараз це все перемішаю із сухариками, викладу на деко. Сюди можна ще додати олійки трошки. Ну, воно буде за бажанням.
Ну, я в кінці, я не буду додавати олію, я в кінці додам, ось, бачите, таку пів ложечки. Я в кінці додам ой, пасту, ту, що я робила з чесником і з цими, із стрілками з чеснику. Так. Отак. І зараз я в духовку під гриль. В мене, ну, під грилем. Ну, ви можете в звичайну. Я минулого року робила, то мені сподобалося. Вони такі, як пальчики запечені, як палички. Можна ще сюди яйце, щоб краще прилипало, але воно, кабачок пускає сік, то воно гарно липне і так. І тепер на деко повикладаю і покажу тоді, як достану. Тоді можна зробити соус чи тартар, чи з сметанкою просто, чи зробити у сметанку, додати майонезику, чи просто чесничку і туди кропчику. Зараз ж, господі, в зелені ж, якої хочеш, можна кінзички туди додати. У мене он кензочка на городі є, як казала моя хрещена, вона її так любила. І все, це прикольна штука виходить. Так. Дівчата, бачите, такі кабачочки вийшли. Я вам чесно скажу, я поки їх викладала, вже половину з'їла. Ну, не половину, ну прилічно. Оце соус я робила. Дивіться, я змішала сметану, майонез, і я на кабачки, потім, як вони трошки під грилем хвилин 5 пробули, я додала, ось, бачите, в мене це ж ця паста. Тут на каналі є в мене відео, де я робила з часнику. І я таку шайбочку, ось, бачите, одрізала, поклала туди на кабачки, вона трошки прирум'янилась, присмажилась. Потім я її зняла, кабачки витягнула, її зняла і змішала із соусом. Ну, це, звісно, ніхто так не робить, але я зробила. І воно таке класне вийшло, воно, знаєте, часник, він оттіняє десь далеко-далеко його чуть. Можна просто туди часничку і кропчику і зробити таке соус чесничний, можна ще огірочка додати і зробити, типа тартар. Ну, отак. Ну, я вам чесно скажу, це класна штука. Мені дуже подобається. Хлопці так собі, а мені я дуже люблю. Ось так і справа.